Дайте мені рінгмастери.
Дайте йому рінгмастера.
Ти ще пікнути встигне.
Дай Бог спочатку мені в ігру просто зайти. Щоб мене не кікнуло.
Зайшов.
Да, зайшов, слава Богу. Де він, де він, де він, де він, де він?
Вот.
О! Yes, yes! Коробка, бляха. Кожне кільце, яке
Ну, як хочеш можна.
Ну я сапік.
буде на моїй руці, буде в вашій жопі, парні, сьогодні.
Будь-як сапка якась.
Зря ви довірили мені нового героя. Насправді.
Ой, а я не знаю, що я взяв.
Неважно, Василь.
Ну ладно. І так з тобою граємо.
Це вже не важливо. Оскільки ти граєш зі мною, це вже гарантована перемога.
Це автолуз.
Це автоперемога, не говори такого.
Ага. Автолуз.
Неправда. Так, окей, що на нього качається першим? Просто в мене своя зборка, а тут не показується, що качається. Перше кінжали, окей. Бляха, який же він солідний, чисто такий. Він по розмірам більше Абадона.
Чи у нього 4 пальці?
Реально 4.
Sorry.
Так, що мені потрібно? Ага, колечко. Все, мені перше кольцо вже летить.
Удару?
Ну, хуйню.
Білд на 1/3 готовий. Давай, я залишаю тобі кріпочків, щоб ти побистріше апнув level.
Бро, давай домовимося, ти можеш добивати зелених кріпів, я буду червоних.
Зелених?
Да.
Що?
Це опційно чи.
Можна добивати кріпів, саппорт?
Ну.
Ти що, дебіл? Саппорту не можна добивати кріпів, ти що, Вася? Ти що? Ти що?
Пардон.
Я добив кріпа, я добив кріпа.
Алло?
Фу, ні, треба в КД піти. <laughs> Треба пофідати, я не знаю, щось треба поробити погано.
Я завжди твої мерчі нарешті.
Ой, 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 помилка, помилка.
Ой, ти <laughs> він дурачок.
Ой! Поняв? Поняв? Який же ж я геній просто цієї гри.
Чи тут щось колапса трохи переїбав?
Не. Ой-ой, ой-ой! А я попав в кріпа, я не знав, що воно по кріпу може бути. Добиваємо, добиваємо, б'єм, б'єм, б'ємося до кінця.
I can stop, I can stop.
До побєдки, до побєдки, давай. За жопу, за жопою. Кусай, кусай, кусай.
Я зараз зробився.
Ну допиши, допиши, допиши.
Я не їм свинину.
Ну, Василь, ну трошечки, ну чуть-чуть, ну чуть-чуть, ну чуть-чуть, ну Василь, ну трошки. Ну давай, ну добий, добій. Ай,
Yeah.
Я просто
сюди, все, і я біжу, я зараз
Yes.
пішов все.
біжу, тобі фласочку купляю, мега бистро, і тупо тебе відхиляю.
Ого, це було ти сам як так підло. Ти там живеш?
Так, вже третє кольце їде.
Я блоки просто.
Вже майже готовий білий, парні.
Давай ще пішу на нього.
А, бач, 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 бачки.
Жесть, тільки що перебудував Луну, я побачив, що в її питомчика супер великі яйця.
Собака.
Байден.
Дрессировщик.
Америка.
Ну це так, це щоб налякати.
Байден.
Ну я ж ножом попав по ньому, попав.
Ні, все fine, бро.
Треба звірів не потрібно бити, звірів потрібно дресирувати. Ти бачив цю горилу? Як я її можу бити?
Класно пал.
А потім, знаєш, цей кнутом і пряником. Спочатку вдарив кнутом, а потім зафідив.
<laughs> Так, іменно так і буде. І наприкінці ігри не я буду фідити, а він нам буде фідити.
А.
Бо він буде дресирований вже.
<laughs> Бо він буде дресирований.
Як шовковий у тебе буде.
А я?
Ой, Василь, а в нас така мега імбава тактика, я кидаю свою ульту, вона їх стягує, а ти там своє колечко оце от.
Я якщо він не.
Офігеть.
Це ж вообще ужас.
А, Рідмастер, а, боже, який же Рідмастер О!
А. Рінгмастер.
Блядь.
Ой-ой-ой, диви, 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 ой-ой-ой.
Ой, болить боль.
А, в нас огр, алло, а де СС?
Ой.
СС, Галичина.
А, С, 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 С.
Андрій, Андрій!
Ой, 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 ой.
<laughs>
Опа, скринька?
Шнікс.
Скринька?
Зарядився блатним шавелем.
Опа! Давай, давай, до кінця, до кінця, Василь. Є! І побіг, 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 малий. Тебе ще й стіки, ти вообще геній.
О, ні!
Ай-яй-яй. У нас огр, алло, це от, мідер.
Три руни забрав, Вась.
Ні,
Все,
Я все бачив.
нормально.
я з'їв.
Я все бачив, Вась.
Як геній, як геній.
Він три руни забрав, він три руни
Прийде на
Що ти там бачив?
забрав, Вась. Я все
Що
підмогу, в сенсі, він нас
бачив,
ти там
тут 2
я все бачив.
бачив? Не доказано, не
хвилини стоїть.
Я все бачив, Вась, я все
доказано.
2 хвилини.
бачив. <laughs> Я альтанув, він три руни забрав, він три руни.
Не доказано. Не... Що ти там альтанув?
Я альтанув, він три руни забрав.
Куда ти альтанув? Ти що, здурів?
Ти не можеш бити бомжа.
Очевидна клевета на мене.
Твій кіл нічого не значить. Він дав команді 120 золота на Чел.
Очевидна клевета, очевидна клевета. Очевидно, ти брешеш, ти брешеш, ти брешеш, ти слід, ти слід.
600 золота за пік, 100 золота загально.
Не перебивай мене.
<laughs>
Заряджаюсь.
Кинув, кинув йому ж кортик. А по жопі зараз на!
Заряджаюсь плотним щавелем.
З Харіум теж геніальна тема. Ми ж зараз тупо будемо. От я кортик, а він плювок. Кріп бізнесмен.
А я зараз. Ой.
О, Самбік, я тобі зараз водичку дам. Стій! Стій, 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 стій!
Де нахуй? Я тінкер.
Я зламав її. Я хотів її тобі принести. Я хотів зробити жест якийсь хороший для тебе.
Все буде топчик.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, що це? Що це за провокація? О. Простіть мене! Чому мене троє на мене?
<laughs> Ще прохід ману.
<laughs> Вони в нашому лісі, вони отут от стоять зараз. Розвідка доповіла.
Блядь, анальне, містер анальне кілечко, купіть верди.
А варди? Яке смішне слово. Не чув його ніколи раніше.
Зарядився плотним щавелем. І все буде чудово.
Що ти поставив вард тут? Поясни мені.
Де? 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 Де?
Ну скажи, навіщо ти поставив?
Ти мені тільки що тіпнув сюди, я поставив їх сюди.
Ні, просто поясни мені, для чого ти поставив, так, для чого ти поставив Observer Ward в наш ліс,
Оцей вард? Тому що він освітлює ліс. Він освітлює ліс.
Нормально, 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 нормально.
коли ми граємо агресивно?
Да-да,
А я не знаю, а вдруг тут є хтось?
Ти що, щавель?
Тут може бути хтось, Василь. Треба думати наперед. Я розумію, що ти не граєш наперед.
Гарант, давай. Тотальний фрік, ringmaster, анальні кільця збирає.
<laughs>
Ну,
Скільки влізе?
От тепер хватить. Це реально імба паща. Все, останнє кільце залишилось.
Він вам не Фараонікс.
Признай, що тебе пляткою хлистають кожен день.
Я получу всі камні безкінечності.
Так. Треба.
<laughs> Так.
А мені треба нейтралку кільця точно.
Так ти коли
Розвідка.
Ну куди?
12.
Ой-ой-ой, розвідка доповіла.
У мене є ульта.
Розвідка відповідає, бро.
Опа! Бемс. Геніальне колечко дав.
На переріз даю кьортик. Ай, помог.
Йортик.
Майже, майже, майже. Зараз, зараз попаду.
Кертик.
Вот він, вот він, вот він.
Йортик.
Який кертик? Про що ти верзеш?
Йортик.
На.
Йортик.
Ідіот.
Бивай, бивай, бивай.
Тип кертики роздає.
Сюду.
Сюда. Кертик роздав?
На.
Поможи, Андрій, поможи. Андрій.
Де допомога?
Де ти, де? А,
Я лечу до тебе.
Мої.
далеко, ти в якомусь.
Мої.
Біжи до мене. Біжи, а що ти зупинився, як ідіот?
Я біжу до тебе.
Взяв, зупинився, повтикав.
Норм.
Прийняв поразку.
Брат.
Я біжу до тебе, Самбік, я залікую, маю стероїди, стероїди маю.
Стероїди.
Біжу до тебе, куди він вже втік.
Сюди, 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 схавати, схавати.
Стероїд. Це банка прям
Я на базу
А, ну все, добре, давай.
балону, кому ти бреш.
То давай я тобі вколю її.
Давай.
Не зараз. Під час файта я затаймлю.
Я затаймив реквієм.
Добре, зараз можна.
Це ти вч...
Оп, зарядився фотом щавель.
О, бля.
Мені, наприклад, цей файт не дуже подобається. Не знаю, як вам.
Ну, я розвів на кнопки.
Я теж розвів на кнопки, парні, я з ним, я з ним, я був з ним.
Розвів на скіл.
Все, колечко є останнє. Нарешті.
Слава, слава гробу.
Я зібрав всіх їх шість.
Іспанська агресивна школа — це тактичне виведення всіх фігур вперед без будь-якого.
З, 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 з.
<laughs> Опа, чікс.
Сам якось холод прикол.
Оба, перезарядочка.
Опа.
Що це в мене? О, ще одне кольцо! Подивіться, я зібрав шість колець і появилось ще одне.
<laughs> Властелин колец.
Я нарешті став властелином.
Кроваве кільце смерті над головою.
На коліно перед королем. Опа,
Зірки.
Алло.
опа, є кандидат, є кандидат, є кандидат.
Харіва щавель.
Ringmaster. Бляха, це такий тип сильний, це просто шок.
Бля, який він сильний гроб.
Ай-яй-яй, Василь, як же Неправ.
Соло ringmaster. Соло ringmaster.
Да, я. А, точно, я.
Щавелем?
Не бери, не бери, не бери, не бери. Та ні, ні, бери, це рофл був. Ой-ой-ой, це що?
Каєш мелодію щавель.
Він по тебе бачить, Карів, це ловуш! Це була лягушка! Ні, вибач, я не буду тебе спасати. О, все, от мені і воздалось. Як же в цьому світі бистро карма працює?
Без тебе ніяк, певно.
3 секунди, 3 секунди.
Сейвіть мене. Сейвіть мене, підпал.
Засейвити його?
О боже. Він підпалився. Він горить.
Всі киньте на мене save, please.
Та-дам!
Поможіть йому.
Поможіть йому, поможіть.
Живи.
Сейвіть мене, <laughs> негайно. Фу, еле.
Ульту треба давати, щоб відволікти.
Фу.
Сюда, тварина.
Типу, думай, з ким ми файтимося вообще.
Ой, блядь!
Взяли.
Тупорилі просто, тупорилі ідіоти.
Прийнято.
Так, що можна схавати ще? От мені треба щось таке, щоб не трогало мій інвентар. Moon Shard крафт, логічно.
А скільки в тебе загалом колець?
1, 2, 3, 4, 5, 6 і полусьоме. Тобто майже 7 кілець.
Техніка семи колець.
Ще два мішечку.
<laughs> А що мішечко, Fara?
Ну, в мішечку варди, кстати, <laughs> лежать.
<laughs>
Куди вард тикнути? Кажіть, любе місце на карті, я туди доставлю варди. Просто пікніть любе місце на карті. Там будуть варди зараз ж. Отам от зрозумів. Отам поняв. Видвігаюсь.
Якщо вмреш, будеш репорт мати.
Я не розумів, мені розуму довіряти чи цей. А хоча ладно. Василь мені репортом грозився, значить треба перше туди варди поставити. Все, варди в центрі є, тепер де наступний поставити, синій? Доставка вардів, я не буду працювати вічно.
О, появився тепер.
О.
Fara не йде туди.
Я не буду йти туди.
Що він робить на шейкері вообще?
<laughs> Там вообще страшні речі відбуваються. Опа! Дивіться, дивіться, стягнув, стягнув!
Ого!
Пучкуй, пучкуй, пучкуй її. Ага, міси, міси. Мішечок.
Ох, Fara, ти мені до кінця життя маєш бути вдячний.
Що я сплю?
Який же ж Харів хорош.
<laughs> Обаяння має.
Під мене музика, давай, давай, дальше, дальше.
Захилив ментальні рани.
Під твій тембр голосу.
Оп, і в цирк, і в цирк, і в цирк.
Музика під тембр голоса Фаронікса.
Хоп, хоп, хоп.
Цирк поїхав, клоуни лишили.
Може аганім зібрати, він ж мені і так нічого не дає.
Купи мені муншар.
А я собі збирав moon shard. Ми зіграємо, ми потім заролимо, кому випаде більше, тому moon shard. Всі заролять. Це буде розіграш.
Давай, прямо зараз.
<laughs> О, розіграш на moon shard.
Скільки?
<laughs> I wanna Michael Jackson. No, it's such a spec. Поможіть, ну будь ласка, все.
А до речі, в тебе ця кнопка, це ж доволі сильна штука, якщо ти зможеш з неї зразу відблінковуватися з цієї коробки.
Не треба.
Да, просто у мене нема блінка, у мене кільце.
Ну да, та зборка така.
<laughs> Там вона не розрахована під те, що
Я Сасік.
Не.
шейкер буде проти мене грати.
Харів здох. <laughs>
Easy.
Тупий. Харіва, перший спел Харіва треба було.
Блін.
Я ще.
<laughs> Промахнувся трошки.
Це ж кортик, це ж вообще кал. Так ніби. Чи я щось може. А
Та він ж в
Так і є.
може ні.
Ну він б'є в
процентах б'є.
А.
відсотках, це приємно. Типу, огра прям дуже боляче буде бити.
Можна попробувати.
Я прям, я так.
Без йому 500 хп буде зносити, навіть ніби 600.
Я. От просто подивись на оцих мобів.
За один кортик.
Бачив?
Все, тільки що вони вмерли від одного корта, так?
Ні, <laughs> не бий шмотка. Лишись, лишись, лишись того.
Не бий шмотки, Василь. От раз на рінгмастера, коли він кастує п'яточку, сосочки трясуться і тверді.
<laughs> Само собою.
<laughs>
Все, парні, розіграш на moon shard зараз буде.
Easy.
Ні, я ще не об'являв, я ще не об'являв.
Он, бачиш, ще не об'являли.
А.
Ще не об'являли. Все, moon shard скрафчений. І на рахунок. Ні, це теж не рахується. На рахунок 3 ми пишемо всі разом roll.
А в сенсі?
Значить так, всі готові.
Я просто не хочу давати мені муша.
Раз, два, три.
001, поняв.
Я виграв.
002.
<laughs> Агент 002.
001.
Харі виграв в ітозі.
0-0.
Що? Я виграв.
Харі виграв. Так там ж 94
Я виграв.
Чого?
Я виграв.
йому випало.
Було, по-перше, була вказівка, всі пишемо roll просто.
Ну.
Так.
Дай мені, будь ласка, Вась, передай мені, будь ласка, Moon Shard.
Ну добре, давайте переролим, добре, давайте.
Я просто писав roll.
Заготуйте, будь ласка, рол, кому випадає найбільше число, тому даємо Moon Shard. Раз,
Добре.
Найт Про?
два, три. 18, 16, 58, 9 і 0,3, ясно.
Ого, сюда.
Ну, <laughs>
<laughs>
Нафіг тобі треба?
виходить, Андрій виграв Moon Shard.
Бог любить трійцю, як то кажеться.
Чекай секунду. Я зараз тобі вишлю його координати, і ти будеш його шукати. А, ти вже його знайшов, ну ладно.
Я вишлю тобі його координати і
Ще, мені треба його ти схавати, да.
Дай мені.
Огняне.
А чекай, а ти ж взагалі не боїшся смерті? Іди бийся.
Я йду.
Іди вбийся, ти ж взагалі не боїшся смерті.
Та я просто волою це от. Тавраламат просто.
А ні, ти все-таки боїшся смерті.
Ну, мені так неприємно. А мене ультає.
Ну там трошки неприємно, там все ж таки.
А я чого я один собі тут стою і.
На мене кинули підпал, засейвіть мене. <laughs> Не його.
Я даю тобі шоу.
<laughs> На сцені. На сцені.
Шоу на сцені!
На сцені. <laughs>
А що це за прикол був? Чого я один був?
Десь.
Про майже безсмертний, майже.
Я заколив норм йому, я не знаю, що ви, пацани.
Я взяв і рвався, б'юся, б'юся, б'юся.
Це колить все Василь, якщо що, до нього претензії.
Вася, ти колеш переважно.
Тут спанс автозомбі.
<laughs> Морда.
Дота 2 не відповідає.